Хто зна, що допомагає? Дитина, що треба якось жити, старатися, заробляти кошти якісь, крутитися, суетитися. Що чоловік, не бросиш же чоловіка і поїдеш, сім'я, дім рідний.
Вірю в майбутнє, віра в майбутнє, що буде все гаразд. І оце, значить, це надихає.
Сон намагаємось, якісне харчування, ну, традиція, да? І ресурс ще беремо з прогулянок.
Діти. З ними треба, з ними гуляти треба, мотивувати, щоб вони не засмучувались, тому вони тримають тонусі.
Праця, праця, сім'я, дача. Ну, щось таке. Ну і добрі новини.
Доверие к жизни и к Богу. Исключительно.
Сім'я, друзі, гарний настрій, приємна робота.
Зарплатня.
Мої дітки. Я дуже надихаюся їми, їхніми е, як сказати, здобутками. Так. Ось старший закінчив садочок.
Роблю гарні справи, допомагаю. Ну, ще турнік, спорт. А так, в принципі, все.
А надихають мої внуки, мої діти.
Як бачу, наші обороняються, то я радуюсь. Очень я радуюсь.
Думаю о детях, о внуках. Ну, и главное, что занят. Занимаюсь дачей, чем-то занят, некогда мне думать.
Я встаю утром, сделала зарядку и иду гулять. Сажусь, читаю книгу, это нагулялась, скупилась в магазин и пошла домой. Всегда думаю, сколько той жизни осталось, и ныть, что там это, да, война, да, очень тяжело, но если только этим жить, то можно сойти с ума.
Внуки.
Це просто позитив, наверное, <laughs> ото і все. А то й тримає. Просто-напросто надо настраивать на це, то що вот, вот такі перемены у нас происходят сейчас в жизни чи в нашем вообще, в нашей ситуации.
Сила волі і терпіння. Більше так, а що діти ще допомагають. То що без дітей ми ніщо, а заради дітей будеш жити і будеш стійкий.
Оптимизму придают мне мои дети, внуки и работа. Я очень люблю свою работу, обожаю, сейчас в отпуске и жду скорейшего выхода на работу.